Всім привіт! Той, хто хоч раз працював з Tkinter, знає, створювати віджети в ньому дуже просто. Але от справжня магія починається тоді, коли вчишся ними керувати. Сьогодні ми якраз і розберемося з інструментами, які перетворюють хаос у вікні на ідеальний порядок. Мова піде про менеджери геометрії Tkinter. Знайома ситуація, чи не так? Накидали віджетів, запустили програму, а вони всі збилися в купу десь у кутку без жодної логіки. І одразу виникає питання, як змусити їх стати туди, куди потрібно? Мабуть, це одне з перших питань у кожного, хто починає, і сьогодні ми нарешті знайдемо на нього відповідь.
І ось вони, наші герої. Tkinter дає нам три потужні інструменти для організації інтерфейсу. Це Pack, Grid та Place. У кожного з них свій підхід. Від простого пакування елементів один за одним до абсолютно точного піксельного позиціонування. Тож давайте зануримось і подивимось, на що здатний кожен із них.
Отже, який у нас план? Спочатку розберемося з найпростішим – з Flex. Потім перейдемо до більш структурованого Grid. Далі подивимось на Place – інструмент для повного контролю. І наприкінці все підсумуємо, щоб стало остаточно зрозуміло, що і коли використовувати. І перш ніж ми підемо далі, є одне золоте правило, яке треба запам'ятати раз і назавжди. Ніколи, чуєте, ніколи не змішуйте Pack і Grid в одному й тому ж вікні чи фреймі. Tkinter просто не зрозуміє, що йому робити, і програма може зависнути. Це така поширена помилка, яка може з'їсти купу часу, тому краще одразу вирішити або одне, або інше. Що ж, почнімо з першого – простий пакувальник – Pack. Це, так би мовити, ваш робочий коник для більшості простих завдань. Якщо треба швиденько щось розмістити одне за одним, вертикально чи горизонтально, Pack тут як тут.
У чому ж суть Pack? Його головна ідея – це пакування віджетів у вільний простір. Уявіть собі, що ви складаєте книги на полицю, просто ставите їх одна за одною, поки є місце. От Pack робить абсолютно те саме з віджетами.
А ось і наочний приклад. Подивіться, як просто. Всього три рядки коду, три виклики Pack. І в результаті три елементи, які акуратно вишикувались один під одним. Це і є вся краса Pack. Просто, швидко і ефективно для базових речей, наприклад, для меню чи списків.
Гаразд, Pack – це круто для простих речей. Але що робити, коли потрібен складніший інтерфейс, ніж просто список? І тут на сцену виходить наш другий герой – впорядкована сітка Grid. Він перетворює вікно на справжню таблицю.
Якщо Pack – це про пакування, то Grid – це про порядок і структуру. З ним можна точно вказати рядок і стовпці для кожного віджета. Це ідеально підходить для створення складних, вирівняних інтерфейсів, як от форм для введення даних або калькуляторів.
Ось подивіться, як це працює на практиці. Ми просто кажемо, ця кнопка буде в нульовому рядку нульовому стовпці, а ця у першому рядку першому стовпці. Тобто можна буквально намалювати свій інтерфейс, просто вказуючи координати в сітці. Дуже інтуїтивно. Ну що ж, теорія – це добре, але найкращий спосіб зрозуміти grid – це побачити його в дії. І що може бути кращим прикладом, ніж класичний калькулятор? Його сітка кнопок наче спеціально створена для цього менеджера.
Як же це робиться? Все доволі логічно. Спочатку створюємо екранчик для результатів, який може розтягуватись на кілька стовпців. Потім, зазвичай у циклі, розставляємо всі кнопочки по сітці, кожній даючи свій унікальний рядок і стовпець. Далі пишемо функції, що робити при натисканні, ну і нарешті саму логіку обчислень.
І вуаля! Ось він, наш результат. Повноцінний, акуратний калькулятор, де кожна кнопка точно на своєму місці. Спробували б таке зробити з Dispec. Ну, удачі. Отже, ключовий висновок. Для складних табличних структур grid просто незамінний.
Окей, ми маємо Pack для простоти і Grid для порядку. Але що, якщо хочеться повного, абсолютного контролю, коли кожен піксель має значення? Саме для таких випадків у нас є третій менеджер Place.
З Place все інакше. Тут ми не пакуємо і не будуємо сітку. Тут ми просто кажемо, ця кнопка буде на координаті x дорівнює п'ятдесят, y дорівнює сто, крапка. Це абсолютний піксельний контроль над розташуванням.
З одного боку, це дає неймовірну свободу. Можна накладати елементи один на одного, робити нестандартні інтерфейси, але, і це величезне але, цей метод абсолютно не адаптивний. Якщо хтось змінить розмір вікна, ваш ідеально вивірений дизайн просто розвалиться. Все поїде, бо віджети залишатимуться на своїх жорстко заданих координатах.
Що ж, ми розглянули трьох титанів – Pack, Grid і Place. Всі вони потужні, але кожен для свого. То як же вибрати правильний інструмент для конкретної роботи? Давайте все підсумуємо. Насправді все просто. Потрібно швиденько накидати кілька кнопок у ряд чи стовпчик для тулбару, без роздумів беремо Pack. Планується щось складне, якась форма вводу, калькулятор, що завгодно з чіткою структурою, ваш друг – це Grid. А от якщо створюється щось з абсолютно фіксованим розміром, де важлива кожна координата і вікно не буде змінюватись, тоді можна подивитись в бік Place.
Ось так. Тепер в арсеналі є три потужні інструменти для створення будь-яких інтерфейсів в Tkinter, і найкращий спосіб все це запам'ятати – це, звісно, практика. Можна, наприклад, повернутися до нашого калькулятора і додати нові функції, або створити щось абсолютно нове. Головне питання тепер – що цікавого вийде створити з цими інструментами.